Ірина сиділа за столиком маленького кафе, розмішуючи вже холодну каву. Її погляд був спрямований кудись за вікно, але думки крутилися навколо одного. Вона майже не помічала подругу Ларису, яка сиділа навпроти. Лариса звикла до таких розмов, співчутливо кивала і час від часу подавала заспокійливі репліки. «Я все знаю, Ларисо», – тихо мовила Ірина. «Я не така наївна, як здається. Бачу, як він приїжджає з відряджень, такий веселий, ніби на курорті був». Її голос затремтів. «Ір, чого ж ти терпиш це?» – з ноткою обурення запитала Лариса. «Хіба так можна жити? У тебе ж є гордість». Ірина відвела погляд і тихо засміялася, але в тому сміху не було радості, тільки гіркота. «Гордість? У мене є син, йому потрібен батько. А хто ще, як не Олег? Він утримує нас, оплачує квартиру, купує все необхідне. Я не можу дати собі ради сама. Але ж він тобою зневажає. Ти хіба цього не відчуваєш? Тобі не здається, що твоя роль просто додаток до його життя?» – не вгавала Лариса. Ірина зітхнула, але продовжувала. «Він прийняв мене з дитиною, Ларисо. Я була одна. Хто тоді захотів би жити зі старою розлученкою з причепом? Перестань так казати. Ти не розлученка з причепом, ти жінка, а твій син не тягар, а дарунок». Ірина промовчала. Їй хотілося вірити цим словам, але в душі все ще точилася інша боротьба. Десь у глибині вона відчувала, що життя її вислизає крізь пальці, але страх залишитися самій скував її сильніше за будь-які кайдани. Вона повторювала собі: «Я залежна від нього. Із зарплатою, яку я отримую, навіть знімати квартиру неможливо. І що тоді? З сином на вулицю?» «Я розумію тебе», – обережно заговорила Лариса. «Але ти хіба бачиш щасливе майбутнє поруч із ним? Що буде через рік? Через 5? Ірина мовчала. Їй не потрібно було відповідати. У глибині душі вона знала, що майбутнього з Олегом немає, але водночас вона боялася іншого – самотності. «Кому я потрібна?» – питала вона себе кожного разу, як тільки ця думка приходила. Лариса додала ще: «Як довго ти ще будеш закривати очі на його зради? Це ж усе так очевидно». Ірина похитала головою. «Я терплю, бо не маю вибору». Ірина знову опинилася вдома сама. З кухні ледь чутно доносився шум крапель води, що падали у раковину, додаючи ще більшої тиші в кімнаті. Її син Данило вже давно спав, обійнявши старого плюшевого ведмедика. Вона сиділа на дивані, дивлячись у стелю, і думки одна за одною засмоктували її у вир сумнівів. «Я втомилася, але мушу триматися», – Переконувала вона себе, ніби у відлуння власних думок можна знайти відповіді. Але голос у голові звучав інакше: ти продала свою свободу за фальшивий спокій, за обгортку сімейного щастя. Її серце калатало сильніше. Вона встала, підійшла до шкатулки на полиці й обережно відкрила її. Там лежали золоті сережки, підвіска, браслет, усе те, чим Олег зазвичай відкуповувався після чергового відрядження. Подарунки, якими він глушив її біль, щоб вона мовчала. Вона торкнулася підвіски з дорогоцінним каменем, подарованої рік тому, коли вперше дізналася про його зраду. Ти ж розумієш, як мені важко, говорив тоді Олег. Робота зжирає мене. Іноді я просто хочу відпочити. Вона вдавала, що вірить, бо іншого вибору не бачила. Але підвіска, як і всі інші прикраси, важила на її душі, мов камінь. Сльози котилися по її щоках, але вона не дозволила собі розплакатися по-справжньому. Лише тихий шепіт розірвав тишу. За що я себе так покарала? Раптовий дзвінок телефону змусив її здригнутися. Вона підняла слухавку. Привіт, Лариса. Голос був глухим, як і настрій. Ір, я думала про нашу розмову, сказала подруга. Не мовчи. Подзвони своїй сестрі, вона допоможе. Вона не розуміє мене. Вона завжди була сильнішою. Я слабка. Ти не слабка, переконливо сказала Лариса. Ти просто боїшся. Ірина затремтіла. Її страх, її тягар – це було те, що вона не могла подолати роками. Залежність, якою вона себе скувала, стала її власною пасткою. Наступного ранку вона прокинулася з важким серцем. Олег приїхав пізно вночі, не пояснивши, де був. Її не цікавило, що він скаже цього разу, але його спокій і байдужість різали їй душу. Я думав, ти вже спиш, буркнув він, коли побачив її у дверях кухні. А ти думав, що я не помічаю, як ти приходиш? Холодно промовила Ірина. Олег лише знизав плечима. Давай без сцени, Іро. У нас і так усе добре. Що ще тобі треба? Мені треба знати, що ти поважаєш мене, Олеже, що я для тебе більше, ніж зручний додаток до твоєї ідеальної картини життя. Ти забагато собі вигадуєш. Він відкрив холодильник і дістав пляшку води. Іди спати. Завтра поговоримо. Ірина дивилася, як він йде у спальню, і її охопила така злість, що хотілося щось розбити. Але замість цього вона знову відкрила шкатулку, взяла ту підвіску і кинула її на стіл. Прикраса дзвякнула об дерево, а камінь, такий коштовний і бездоганний, здався їй холодним, мов серце Олега.
У кімнаті було тихо, але в її душі гримів цілий буревій. Середина робочого дня видалася на диво напруженою. Ірина поспішала закінчити черговий звіт, коли раптом телефон у її сумці почав настирливо дзвонити. Вона не могла одразу відповісти, але внутрішнє відчуття тривоги змусило її зупинитися. Коли нарешті глянула на екран, побачила ім'я сусідки пані Валентини. «Ірино, щось дивне коїться у вашій квартирі», – почула вона схвильований голос. «Я бачила, як у двері зайшли двоє чоловіків із ключем. Вони ніби переїжджають чи... Що? Яких чоловіків?» Ірина мало не впустила телефон. «Ви впевнені? Вони зараз там. І речі якісь виносять». Її серце пропустило удар. Сказавши сусідці, щоб та викликала поліцію, Ірина схопила пальто і стрімголов вибігла з офісу. Її кроки гучно лунали в тиші коридору, коли вона, задихаючись, намагалася скласти докупи пазли тривожних здогадів. Олег. Що він утнув цього разу? Дорога додому здалася нескінченною. Коли вона нарешті опинилася на порозі квартири, побачила двох незнайомців – одного високого, лисого чоловіка в чорній куртці і молоду жінку з суворим обличчям. Вони оглядали меблі так, ніби вибирали, що викинути, а що залишити. Ірина увірвалася всередину. «Що тут відбувається? Хто ви такі?» Жінка спокійно подивилася на неї, навіть трохи роздратовано. «А ви хто?» «Це моя квартира. Я викличу поліцію». «Ваша?» Незнайомка усміхнулася з ледь прихованою зверхністю. «Це вже не ваша квартира. Ми купили її вчора. Ось документи». Ірина захиталася від почутого, ніби земля пішла з-під її ніг. Вона вихопила папери з рук жінки і побачила знайомий підпис. Олег продав квартиру, навіть не попередивши її. Її руки затремтіли, а серце вибухнуло гнівом і болем одночасно. «Цього не може бути», – прошепотіла вона, ледь стримуючи сльози. «Це якась помилка». «Пані, у вас кілька годин, щоб забрати речі», – холодно сказала жінка. «Інакше викличемо поліцію». Світ здався їй розбитим на тисячі уламків. Олег просто пішов, забрав усе, що вважав цінним, і залишив її ні з чим. Він зрадив її не тільки в коханні, а й у найстрашніший спосіб – позбавив її дому, безпеки, віри у майбутнє. Зібравши рештки самовладання, Ірина почала хапливо складати свої речі.
Її руки чіплялися за все: дитячі малюнки Данила, фотоальбом, маленькі сувеніри з минулого життя. У кутку стояла та сама шкатулка з прикрасами, які так часто приносили їй відчуття гіркого сорому. Тепер ці дарунки стали останніми доказами її помилок. Коли двері зачинилися за нею остаточно, вона зрозуміла, що втратила все, крім власної гідності. Але цього разу вона не була готова просто здатися. Ірина сиділа в невеличкій кухні у сестри, глибоко замислена, а поруч грався Данило, розкладаючи свої улюблені кубики. Шум його гри, що раніше здавався заспокійливим, тепер ледве не різав слух. Вона відчувала, як душу роздирає відчай. Усе, що вона знала, у що вірила, що вибудовувала роками, зруйнувалося за одну мить. Ірочко, ти не можеш усе тримати в собі. Катя, сестра, налила їй чашку гарячого чаю і присіла поруч. Говори зі мною. Ірина похитала головою. Їй було соромно. Я стільки разів чула твої поради, стільки разів обіцяла собі, що піду, а тепер я навіть не пішла, він сам мене вигнав. Голос її затремтів, викинув як непотріб. Катя обняла сестру за плечі, даючи їй відчути підтримку. Зате тепер у тебе є шанс почати все спочатку. Почати спочатку? З гіркою посмішкою перепитала Ірина. Без дому, без грошей. Катя лагідно посміхнулася. У тебе є руки, є розум і серце, є Данило, який потребує тебе, є я, і я завжди поруч. Ці слова розчулили Ірину. Вона зрозуміла, що цей провал не є кінцем. Її сестра була правою. Жаліти себе більше не можна. Вона повинна діяти. Ірина прийняла непросте рішення взяти під контроль своє життя. Вона відкрила ту саму шкатулку з коштовностями, які їй дарував Олег, і відчула, як хвиля огиди охопила її. Ці речі були символом обману, але водночас її останнім шансом. Продай їх, підказала Катя. Це дасть тобі стартовий капітал. Ірина вагалася лише мить, віднесла прикраси до ломбарду, а на отримані гроші купила ноутбук. Залишок зберегла як фінансову подушку на перший час. Перші тижні були надзвичайно важкими. У вечірній тиші, коли Данило вже спав, Ірина ночами шукала роботу фрілансера. Вона згадала, як раніше мріяла навчитися працювати з відеомонтажем, і тепер це стало її порятунком. Вона уважно вивчала підручники, дивилася навчальні відео і безкоштовно брала перші замовлення, щоб здобути досвід.
Після кількох невдач з'явився перший реальний клієнт, а потім ще один. Катя підтримувала її кожен день, а Данило завжди був її джерелом радості та мотивації. З часом Ірина почала заробляти все більше, і коли нарешті накопичила достатньо грошей, вона орендувала невелику квартиру для себе і сина. Власний дім, нехай і тимчасовий, був першим кроком до свободи і впевненості в собі. «Ти велика молодчинка», – сказала Катя, коли вони разом заносили останню коробку з речами. «Ти змогла». Ірина посміхнулася з гордістю, яку давно не відчувала. Минули місяці. Ірина нарешті стала самодостатньою. Вона любила свою роботу, а її доходи дозволяли не тільки забезпечувати себе і сина, а й відкладати гроші на майбутнє. Одного дня вона випадково зустрілася зі спільним знайомим, який розповів їй новини про Олега. «Ти не чула?» Чоловік з виглядом змови нахилився ближче. Його бізнес прогорів. Виявилося, що та молода красуня, заради якої він продав квартиру, дочка якогось впливового олігарха. Ну, той швидко розібрався з Олегом. Усі гроші забрали, а його ще й підставили. Ірина слухала уважно, але всередині не було ні жалю, ні співчуття. Вона лише тихо подякувала за розмову. Повернувшись додому, вона довго сиділа біля вікна, дивлячись на вечірні вогні міста. Вперше за довгий час вона відчула легкість. Її минуле більше не мало влади над нею. Вона навчилася жити заново, і тепер її майбутнє залежало тільки від неї. Що ви скажете про таких чоловіків, як Олег? Напишіть в коментарях, обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові історії. Дуже дякую вам, що додивились до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, ваші лайки, підписки та коментарі.